І так, Furmark вже 20 хвилин працює. Розширення Full HD. Так, температура 78 градусів, відеокарти споживання 186 Вт, вентилятори на 48 оборотів, 48% крутяться. Тобто, якби відеокарта веде себе адекватно, нормально. Так. Хотів паралельно перевірити температуру. Так, температура графічного ядра в AIDі показує в межах 60 градусів. Процесор, зрозуміло, поки що там нічого не відбувається. Так, по відеокарті що ще це GPU-Z можна запустити. Ось такі у нас величини. Запускаємо бенчмарк в CPU-Z. До речі, ось наші величини процесора. Бачимо 14 ядер, 28 потоків. Кеш третього рівня 35 МБ. Давайте запустимо бенчмарк. Так, запускаємо. Так, ось такі відео, тобто такі результати отримали в CPU-Z. Однопоточний 371 бал і багатопоточний режим 625656. Так, запустимо стрес-тест і подивимося, що у нас робиться по температурах. Оновлюємо AIDу. Відкриємо диспетчер завдань. Так, як бачимо, процесор завантажений на 100%.
При цьому температура у нас у межах 42, 44, 43 градусів. Ось є якась температура 50 градусів, це, мабуть, найбільш гаряча точка процесора. От наш відбувається тест паралельно. Так, фіксуємо час. Через хвилин 5 прийдемо, перевіримо. Десь хвилин 10. Тест триває. Температура не змінюється, не збільшується. Тобто цей кулер охолодження на 200 Вт спокійно справляється з цим процесором. Закриваємо. Так, ну, в принципі, збірочкою дуже задоволений. Бачимо, температури зразу впали. Кулер також, обороти його трішки впали. Так, система стабільно працює. Дивимося. Однозначно рекомендую.